Усе починається з мрії. Маленької, несміливої, ще трохи невпевненої. З мрії народжується шлях. Саме з такого шляху і почався конкурс «Таланти Калуської громади». Конкурс, який став відкриттям. Для багатьох першим виходом на сцену, а для когось черговою сходинкою вгору. Для всіх моментом, коли серце говорить голосніше за страх. І почався цей шлях із музики, з інструментального жанру, де першим звучанням став не звук, а тиша, з якої у концертній залі ожила музика. Фортепіано, скрипка, гітара, флейта, кларнет, саксофон, труба, акордеон, бандура, ксилофон, віолончель, баян. Це не просто звучання інструментів, це голос душі. Це була мова серця, в якій кожна нота як подих. А далі кілька днів, наповнених енергією, емоціями, хвилюваннями. Конкурс розгортався, наче яскрава стрічка, де кожен новий жанр – новий колір. Довільний жанр – це був вибух емоцій і неймовірної свободи. Тут ми бачили те, що нас захоплювало – жонглерів, повітряних гімнастів, акробатів, силачів, легкоатлетів. Кожен номер як виклик гравітації, логіці, межам. Сцена стала простором для сміливих, для тих, хто говорить не словами, а рухом, стрибком, точністю, ризиком. А далі вокал. Голоси, що виривалися з глибини душі. Вони линули залом, торкаючись найтонших струн. Хтось співав про мрію, хтось про любов, хтось про війну і силу. І в кожному виконанні правда, та, яка викликає мурашки, змушує слухати мовчки, затамувавши подих. Хореографія і сцена перетворилася на пульсуюче серце. Бальні й сучасні танці, народні мотиви, танці народів світу, вільна пластика. Усе злилося в єдиний ритм, у мову руху. Тіло говорило замість слів, передавало те, що не опишеш текстом. В один день разом з хореографією фоє другого поверху Палацу культури «Юність» наповнилося великою кількістю дітей жанру декоративно-прикладне мистецтво. Ми побачили сотні робіт: живопис, графіка, аплікації, бісероплетення, створення іграшок з фетру, ліплення з пластиліну, декоративний розпис. Це була мовчазна краса, створена руками і серцем. У кожній роботі не просто техніка, у кожній спогад, настрій, світогляд.
Це було мистецтво, яке живе у деталях. І фінальним акордом став жанр театрального мистецтва. На сцені оживали слова і емоції, монологи, вірші, сценки, гумор. Усе було щирим і справжнім. Діти говорили про мир і війну, про любов і втрати, про те, що болить, і про те, що дає надію. Ми бачили, як маленькі серця говорили про великі речі. І саме в цьому сила театрального мистецтва. Це був простір, де звучала правда, але з неї народжувалося світло. Усі виступи оцінювало професійне журі, митці, викладачі, блогери, театрали, кандидати мистецтвознавства, художники, доценти, директори мистецьких і музичних шкіл. Це були ті, хто бачить не лише техніку, а й талант, душу, шлях, що тільки починається. Але найголовніше – це були діти. Їхні серця, їхня мужність, їхня щирість. Вони готувалися, хвилювалися, вони горіли. Ми бачили, як світиться погляд перед виходом. Ми чули, як стихає зал перед першим звуком. І ми віримо, кожен з тих, хто сьогодні виступив, нестиме це світло далі. І це тільки початок, бо місто, де зростають такі таланти, має велике майбутнє. Це Калуш, це наша громада, це наші діти, це наша гордість. Таланти Калуської громади 2025. Ми пишаємося кожним із вас!